Майже через два тижні після створення на сесії Чернігівської міської ради своє перше засідання провів новообраний виконавчий комітет. За два місяці, поки виконком не збирався, накопичилось чимало питань. Проте цього разу на порядок денний внесли лише найважливіші. Зокрема, п'ять членів виконавчого комітету на чолі з міським головою радились, як віддаватимуть борги по кредиту з міського бюджету у дві тисячі шістнадцятому році. Позику, а це двісті тисяч євро або три мільйони гривень, брали у дві тисячі тринадцятому на утеплення шкіл та дитсадочків у Чернігові в рамках програми енергоефективності. Кошти під три відсотки річних на чотири роки надала Міжнародна фундація «Нефко». Сплачуватимуть по кредиту сімома частинами. На сьогодні прострочення платежів немає.
На наступний рік прогнозується обсяг видатків загальним обсягом один мільйон сімсот двадцять дві тисячі гривень. З них на погашення основної суми боргу це мільйон шістсот десять і чотири десятих тисяч гривень за рахунок коштів спеціального фонду бюджету розвитку і за рахунок коштів загального фонду міського бюджету на сплату відсотків, відсотків та послуги комісії банку уповноваженого сто одинадцять і дев'ять десятих тисяч гривень.
Нині ще одна міжнародна установа пропонує місту взяти кредит на оновлення транспортної мережі у Чернігові, а саме фахову розробку сітки та закупівлю нових тролейбусів. десять мільйонів євро Світовий банк може надати під сім відсотків річних на дванадцять років. Та чи буде він таким же вигідним, як той, що нині сплачується «Нефко», міський голова обмірковував разом з членами виконкому.
Питання, ну скажімо, наших ризиків курсових і питання розвитку міста. За свій кошт ми сьогодні не зможемо, ну, скажімо, запропонувати вирішення логістичної такої задачі в місті. Ми, у нас немає на це коштів, нам треба ці кошти залучати. Сьогодні на своєму ринку ми не можемо залучити коштів під нормальний відсоток. Залучати ми можемо тільки в світових або там європейських фінансових установах тверду валюту з усіма ризиками. Це те питання філософське, яке нам треба осмислити.
Більш ретельно вивчати запропоновані умови кредиту на оновлення електротранспорту члени виконкому будуть у перспективі, а поки схвалили програму управління боргу міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік.